Вітаю вас на каналі «Світ всередині». Мене звуть Ірина, я продовжую знайомити вас з роботою тіла з точки зору германської нової медицини. І сьогодні тема алергія. Вона настільки важлива, настільки зараз розповсюджена, що навіть можна сказати, що це епідемія. І люди вже залежні від препаратів, вони стають заручниками препаратів від алергії. І якщо, наприклад, деякі алергени ми можемо прибрати зі свого життя, наприклад, арахіс, мандарини, але куди прибрати пилок, куди прибрати амброзію, тополь куди прибрати, сонце куди прибрати, що це за алергія на сонце? От як її пояснити з точки зору офіційної медицини? Да, може бути це завантаження організму, може бути багато хімії навколо. І алергію на хімію можна зрозуміти, це шкідливий компонент, але компоненти, які знаходяться в фруктах, знаходяться в повітрі, чим вони можуть бути шкідливими? Для інших людей вони не шкідливі. Глютен більшість людей може вживати в хлібі нормально. Є група людей, яка не може переносити глютен. Чому так відбувається? І те, що офіційна медицина не може дати відповіді на це питання, ми можемо тільки прибрати симптоми, ми можемо уберегти себе від алергенів. Але є випадки, коли, наприклад, в мене в знайомої алергія була на все. На всю битову хімію, на сіно, на різні продукти. Там просто був перелік, ну, десь на формат А4 просто роздрукований. Це дуже багато. Як від цього уберегтися? Це ти стаєш рабом пігулок. Коли я почала вивчати германську нову медицину і застосовувати в своєму житті, я зрозуміла, що це реальні причини алергії, вони правильні, ті, що дає германська нова медицина. І на моїй практиці були випадки, коли ми повністю позбувалися алергії у людей. Іноді людина може і сама позбутися, якщо знайде причину свою правильно і переосмислить її. Але в більшості випадків це так не працює. Дуже часто наша психіка від нас приховує стреси, які ми пережили. Ми просто їх не пригадуємо. Або є випадки, коли людина має алергію з дитинства. Тобто це ще шок, який пережила мама. І для того, щоб зрозуміти, які причини алергії, давайте почнемо з того, що розберемося з симптомами, які виникають при алергії. Перша велика група симптомів на шкірі відбувається: почервоніння, лущення шкіри, пухірці на шкірі. Там один конфлікт. Інший конфлікт для великої групи алергії, які відбуваються на слизових. Симптоми набряку, верхні дихальні шляхи і очі.
реагують на інший конфлікт. Слизові реагують на конфлікт нападу на нас, захисту території, навколо вороже оточення, тобто якийсь стрес пов'язаний саме з територією людини. Коли симптоми на шкірі, то це стрес пов'язаний з розділенням. Це розлучення батьків, це розділення з улюбленою тваринкою, улюбленцем. Це може бути втрата якоїсь людини дуже для вас важливої, і ви її не змогли пережити. От коли людина пережила цей шок, значить, що психіка людини змогла справитися з цією задачею, або людина впевнена, що це вже не повториться. Тобто пройшло шок, пройшло відновлення, як я завжди розказую, да, спочатку йде конфліктна фаза, потім конфлікт вирішується, починаються симптоми. Симптоми закінчилися, людина далі живе без всякої алергії. Буває таке? Да, буває на кожному кроці. Чому ж алергія виникає? Тому що, по-перше, шок був дуже сильний, а по-друге, людина або очікує, що з нею це може повторитися, або вона не справляється психологічно, вона постійно повертається в це. Для неї це стресова ситуація. І тоді організм включає свою захисну функцію. Організм сам включається в захист. Це наш тілоохоронець, який нас захищає від нового стресу. І коли відбувається сильний стрес, організм на підсвідомому рівні сенсорами зчитує те, що відбувається навколо. Квітне береза, тут мандарини на Новий рік, там хімікати якісь використовує хтось, там молоко постійно людина п'є. І це було присутнє при стресі, або це пов'язано з людиною, яка викликала цей стрес. Наприклад, мама дуже сильно заставляла молоко пити. Дуже часто таке буває. І це пов'язано з мамою, це як нагадування про маму, а мама померла. І молоко стає нагадуванням про маму, тому воно стає алергеном. Тобто сам алерген, він не робить нам ніякої шкоди. Це звичайні компоненти, які іншим людям не шкодять. Але конкретно для цієї людини це шкідливий компонент. Коли людина знову попадає в ситуацію, де присутній алерген, в неї включається захист. Організм включає захист для того, щоб нагадати, що ось в такій ситуації, ось при такому сонці, при такій спеці, або при такому холоді, або коли весна і береза квітне, тобі було дуже погано. Тому чутливість тобі треба понизити. І понижує моментально чутливість шкіри або чутливість слизових, дивлячись на те, чим викликана була алергія.
І як відновлення йде вже запалення, набряк, причому дуже сильний може бути набряк, як набряк Квінке. Людина потребує захисту тіла для того, щоб не відчувати ось цей біль, який вона відчувала. Тобто усвідомленням того, що відбулось, ви можете зняти потім симптоми алергії. Що робити з тим, що людина, коли відчуває алергію вже з дитинства? Це означає, що треба дивитись, що пережила мама під час вагітності. Це може бути розлучення, може бути втрата батьків, може бути якась така ситуація, яка була дуже болісна для мами. І тут вже потрібна допомога спеціаліста, тому що людина не може переусвідомити за маму, наприклад. Да? Дуже багато технік є, які використовують. Це може бути і гіпнотичні практики, це може бути і емоційна образна терапія. Дуже хороші результати отримують. В мене були випадки, коли ми позбулися у подруги алергії на яблука. От уявляєте, алергія на яблука. Весь світ їсть яблука без алергії, вона не могла їсти яблука взагалі багато років. Коли ми розібралися з причиною, алергія пройшла. І буває таке, що організм ще нагадує, типу, ну, може, не треба їсти там щось. І в моменті треба просто собі сказати, яблука не шкідливі. Коли ви самі можете справитися з алергією, ви можете це використовувати, що береза, вона не шкідлива, або мандарини не шкідливі. Але в більшості випадків треба допомога спеціаліста. Тому сказати, що алергія – це психосоматика і це навіювання просто, це неправильно, це, ну, маячня. Це не просто наше якийсь настрой на те, що це нам шкідливо. Це саме причина була в сильному-сильному стресі. І ось цей стрес треба шукати. Бувають такі випадки, наприклад, алергії на косметику, на якісь там крема, такого плану. Тут можна собі нагадувати, що це не шкідливо. Але люди зазвичай, їм важко повірити в те, що це справді працює, тому що в нашому мозку залишається упередження таке, що алергія – це назавжди, що алергію вилікувати не можна, що алергія без препаратів не лікується, симптоми не пропадають без препаратів. Тому є такий заднім числом, ми так обережно на це дивимося, що а вдруг це неправда, розумієте? Якщо є ось це, а вдруг це неправда, то, ну, зазвичай це важко перелаштовується і людина сама не може з цим справитись. Тому теж треба допомога спеціаліста для цього.
Був такий випадок в мене, коли на косметику була алергія, на пудру, і вона в мене такої фірми була пудра, але другу я купила, і в мене з'явилася алергія. І я була дуже здивована, хоча коли я розбирала потім вже, чому в мене на пудру цю з'явилася алергія, там був ось цей страх, що це може бути шкідливо. А шкідливо тому, що я купила на лотку на базарі. І вже заднім таким думкою подумала, а вдруг вона там перемерзла, а вдруг вона довго лежала. У мене була оця невпевненість. І це викликало алергію. З такою алергією дуже швидко можна справитись з тим, що ви розумієте, що це ваш мозок підкидає ось цей страх, а не сам компонент, який є в складі пудри, викликає алергію. Такі алергії дуже добре лікуються. Або, наприклад, алергія на воду, теж у знайомої була. Тобто шкіра лущиться, коли вона користується водою, коли вона вмивається водою. І теж просто промовити те, що для всіх вода не шкідлива, вода не може сушити шкіру. І це нам навіює соцмережі, якісь експерти, які кажуть, що вода шкідлива, треба лосьйоном митися, не можна вмиватися водою. Прибрався страх того, що це шкідливо, і що це було її переконання, просто навіювання дійсно. Але кожен раз, коли вона вмивалася, в неї виникав ось цей спазм, да, такий внутрішній, що це може бути шкідливо. Але з важкими випадками там так просто це не спрацьовує. Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисна і цікава. Якщо щось не зрозуміло, задавайте свої питання, я з задоволенням відповім. Пересилайте це відео своїм знайомим з алергіями. І я думаю, ми разом всі подолаємо ось цю залежність від протиалергічних препаратів. На все добре, до наступного відео.